Зелені не хочуть.
Крутаніть діртуху.
О, взяли, все, старт, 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 бо зараз ще хтось зайде,
Прогиб йому делать.
Я стартую, я стартую, я добіжу, я добіжу, я, я не можу застрибнути.
вийде і ще ж. Ну.
Старт!
Є.
Діма, ти казав, що пізніше треба потім зайти.
Всіх по чотири.
Ой, точно.
Таш.
Я синій, да?
Да, треба вийти.
Да.
Ммм, зараз.
Я вийшов.
Куди ти вийшов? А, та ні, краще я давай. Вийде.
Та я вже вийшов.
М.
О.
О, якийсь Дід Мороз ще зайшов. Все, пізно.
Не успел.
Стоп, а чо вовк не за...
Вийди ти.
А чо ви сірі?
Е, Зайди за команду синю. Зайди, с- Вовк.
Та пізно, та я зараз зайду.
О, ладно.
Та норм, затащим двоє ванк.
Да.
О, рухайся.
А мені дав, тобі теж дав повільність чи ні?
Угу, так має бути.
Робимо швидкий раш чи не вимахуємося?
Да.
Та треба вовк. Давайте на кого? Наліво, наліво, та? Стоп, жовтих забагато, їх п'ятеро.
Нормально, затащим.
Ну ладно. Тоді направо, на зелених, на зелених.
Діма, тебе кидати?
Я сам себе кину.
Кого?
А яка ми команда?
Синя.
Синя. В нас справа тоді зелені, нам треба правих рашити, бо їх менше тоді. Але там психо. Але ра, ладно, рашимо.
Я думаю, що ми будемо по...
Мені будуватися до них, да?
Так.
Я думаю, що ми будемо помалу грати.
Я беру супер кайло і цей.
Та давайте быстро, так можна більше ігор зіграти і цікавіше грати.
Та.
Ну, нам цікавіше, їм то не знаю.
Тут і фарми. Що я взяв супер кайло?
Вони ще навіть нікуди не будувалися, капець.
А вона вже залізо взяла.
Стоп, ти вже там? Яка команда тут?
Я майже, я майже добудував.
Е, зелена направо.
Блін, я впав! Я впав!
Молодець.
Я маю блоки, я добудуюсь.
Капець. Там було
Я вірив в тебе.
Давай.
три блока, і я випав.
Супермеч візьміть, чуєте?
Так на залізний острів до них надо
Добре, я візьму.
Я його візьму.
фастом.
Та, на залізне вони ж не добудували? То давайте я візьму друге супер кайло і тоді вообще їхню базу, але якщо ви мене прикриєте.
Ні!
І там не три блока лишилось.
Прикрию, прикрию.
І давай, бо вони вже будують.
Все, йдемо, йдемо. Бери, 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 у мене супер, супер золотий меч. Нехай будуть, нехай будуть, стів.
Добре, не палимося, але ти їх зараш, бо я тут ще цей.
<laughs> Я теж з кайлом.
Та вони з, вони з кайлами походу.
Маю дерев'яне.
Так у мене є дерев'яне.
А в мене два просто. Що, вони будують? Ні. Психо вже дефить.
Давай, будуй, коротше. Вони тебе бачать.
Я їх.
Пофіг, добудови. Блін, я починаю лагати.
Ва-ва-ва!
Угу.
Я теж.
Діма, ти нам помагаєш?
Так, блоки, блоки, давай.
Я морально, да. Хлопці, вперед! Нападайте! Як вам ще там, я не знаю.
Вовк, на! Я викинув ззаді тридцять.
Я не знаю, що як вам допомагати.
Та масою просто.
Масово.
Зайшли, зайшли, зайшли.
Е, зверху, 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 я не можу просто, кайло, бачу, у мене два.
Скільки кілограм?
Е, там зверху Кана, вона до мене біжить, поможи.
Та давайте швидко їх тут аташим.
Я не знаю, без алмазки це не діло, ви пішли. Ну ладно. Як хочете.
Та fast rush то вообще fast.
Та давайте меч тут скоро
Ну да, ну все одно алмазка все-таки
Вже
зламається.
рулить.
проходжу другий поверх. Вовк, піднімайся наверх, тут будеш дефати.
Заб... Забудуйте.
У мене є залізна руда, якщо цей. Вовк, на, я кидаю залізну руду, з нею щось зробиш. Може забудуєш щось.
Та давай, давай, кидай, кидай.
Та кинув, кинув. Забудуй їм проходи, що вони тебе так не рашили.
Хорош.
То ще не все.
Ха, я замурував їх, все. Ого, кавунчики треба?
Але в якій команді Скітмакс, до речі, бо він нас чує.
Не хочу.
Він за червоних. А вони протилежно.
До нас на різку біг. Діма, Діма.
Вбивайте.
Е, все, в мене кайло зламалось, ламаю тепер дерев'яним.
Давай двоє.
Бачу зелений.
Давай, бачу зелених підходять ліві сходи. Чи то праві? Праві, якщо дивитись так на базу.
О, так.
Ладно,
Так, чотири
У мене просто.
маємо встигнути.
У мене єдине, що погано, в мене зброї нема.
хп давай.
Ну я їх кирками пробую вбити.
Так, три, два, один.
Ми вже вертаємося.
Все.
Я бичів замурував.
І зелений якраз впав один.
Все, давайте сюди.
Тар, іди з гараж, бо в мене дуже багато кварцу.
Ідіть, ідіть сюди вниз, тут то є.
Давай, Вовк, качни ще на них собі смарагди. Все.
Ем, вони всі
Діма, я вертаюсь, там
Вони всі вийшли,
одночасно вийшли.
є хтось в мене?
Діма, під час бою.
Та в...
Поки їх вбили, вони повиходили.
Раз, побігли, відходимо. У нас є тепер на алмазки, є.
Ну їм далось, здається, ефект, так що нормально все. Зараз я гляну.
Та, Дім, у нас тепер є на алмазки, на зачарувалки, на зілєварки.
Та-та, їм вдалося, їм вдалося ці ефекти.
Ліземо на центр чи...
Ні, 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 чекай, робимо алмазки і рашимо зелених.
Треба золото, золото треба позбирати.
Чи що там, жовтих?
Золото, залізо треба забрати.
А, так.
Все, має сімнадцятий level, дванадцять смарагдів, я йду. Багато кавунчиків. Ммм, ну золоті блоки. Золоті блоки в них є точно. Треба забрати.
Так я ж кажу.
Я йду заберу, там в них ще золотий меч є.
Паутинки позбирати, щоб луки не купляти.
Скільки ця, ця гра тривала першої тої команди зеленої?
Не знаю, десь три хвилини. Блін, як?
Думаю, десь чотири, бо ми будували довго.
Ну та йо, я випав, блін, а. Стільки кавунчиків було.
Діма раш.
двадцять три кварцу у мене було, це я лох. От це та я лох. Я йду золотий меч звідти заберу.
Діма їжу збирає зараз. Що то замутим. Так я дерева рубану.
У мене сокира є, я нарубаю.
А мені хоча б два, щоб зробити пару мечів. Кирок.
Так, кому потрібна їжа, на базі візьміть і цей.
О, мені би пару картоплинок
Так, у нас,
І дерево.
є.
у нас, у мене є один золотий.
Дерево я виклав вроді.
п'ятдесят два золотої руди, офігеть.
Є яблуко.
Хорош.
Я на спавні в скриню кидаю.
Я добуду їх, напевно, залізні блоки.
Так, чекайте, я тут один алмаз виклав, ага. Я беру його.
Скейт Макс психує.
Угу.
То дуже психує.
Містера Вови клікер, походу.
А чо? А, fast click є. Діма, це що, якийсь античіт чи що?
Ти казав, що ти
Чи щось поправлять?
Люди, ви готові рашити, ні?
Ні, зачекай, золоті блоки зараз ще добуду. І залізні в них.
Окей.
І обміняюся на золото.
О, ваша пробная версия антивируса истечет через семь дней. Ну, то нагадай мені через сім.
Є яблуко ще одне.
Я там ресурси всі, що зробив, виклав, там зачарувалку зробив вроді. Зараз чекайте, я на перший рівень собі її чарну. Переставлю. Меч на рівень десь треба третій. Відкидування хорош. Кайло на рівень другий. Ні, який п'ятий. Другий. Ефективність один, норм.
А на центр навіть ніхто не строїться.
Ну то я йду.
Будуємося, там T N T.
Мож, можна, можна. Все, я добув залізні блоки, добуду золоті тепер.
Потім в нас добудь.
Та я готовий. Хтось на центр почав будувати, то я боюсь впасти в алмаз.
Зараз ябка зробимо.
Ні-ні, я...
Зараз зробимо.
Звідки будуємося? Залізо, напевно, да? Здорово, Ванка.
Здоров.
Стоп! А кам'яною киркою неможливо добути золоті блоки?
Мо...
Ні.
Тобто я лол.
Можна, здається. Кам'яною можна.
Ні, не можна, Дім. Я два блоки розбив, але мені не вилетіло.
М, А, тоді це тільки залізні можна.
Будуєш? У мене є пару блоків, Ванк.
У мене є. Що вам побудувати? Давайте я зараз зроблю.
Було добре, я просто дуже боюсь в алмазці зачарені випасти.
Вау, так лагає.
Думаю, що її ніхто не має. <laughs> Тройну доріжку.
Ну, зараз підемо, зачекайте, куди ви зараз женете? А, ви на центр йдете?
Те, та ніхто не будувався там фарм.
Окей. Я без алмазки бігаю, мені хтось зробив би.
Ну я всі ресурси в скриню виклав і зробив зачарувалку.
О.
Ти. Ти просто молодець. А я прошлої гри всі собі кам'яні мечі зробив і зачарував їх на перший level.
Так.
Сорта один була. Ходив і рашив.
Так, я смарагдів всю павутинку мечом, мечем зібрав і виклав в скриню.
Центр готовий.
Пішов.
Добудьте мені три алмази хтось.
Окей.
Кинете.
Я, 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 я.
Так, я тут зроблю собі залізну кірку.
Я вам поки. О, у мене дерева нема, прикольно.
Є.
Ну ладно. Давай.
Ну я встиг тільки два, ну ладно.
Я скинув дві палки, не знаю, може тобі надо.
Ну, діло, діло в тому, що.
Е, червоні, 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 з луком.
Діло в тому, що верстака немає.
Червоні мо... є. Чуєте, я можу піти зараз через тих, через зел...
Мене засосало.
Опасна трясина?
Скіт Макс напав, не знаю на що взагалі.
В бік іде. В бік іде.
Фу, блін.
Е, блоків треба, блоків.
У мене надумалась ідейка піти зараз через зелених на червоних.
А тоді до зелених треба. Чекай, тільки до зелених.
Ну, ми ж їх прорашимо.
До речі, це хороша ідея, але нас Скіт Макс чує. Треба лук. На смарагдах є павутинка.
Роблю. Ні, не роблю. Доведеться трішки зачекати.
От бичі, стріляють.
Добре. Але вони нас обстрілюють. Давай, Діма. Та ще. Ай, Ванк фарм, поки я його відволікаю.
Окей.
Хоча я тут теж одну алмазну руду хай собі стріляє.
Ну, він пробує будуватися.
Та хай будується, я ж алмазник, по ідеї, мав би зарашити. Все, в нього доріжка готова, йопта.
Готово, два лука несу.
Короче, стріли в мене вже дві є, по мені стріляли.
Та в мене двадцять є.
Може мені бути мазохістом побігти поламати мостик?
Так, Стів, тримай.
Давай. Давай. п'ять стріл, окей, хватає. Добре. Е, тут треба, треба блоків, мені в мене є напів, ладно, ща що-то придумаю. Кіт Макс біжить, я тебе бачу.
Ставлю верстак на центрі. Блін, незручно.
Люди, у вас є алмазки?
Ні.
Ні, поки.
Давайте, я маю пару алмазів, пару смарагдів, поможу, зараз зробимо і прорашимо червоних. І уважно дивіться, що червоні.
Тут, коротше, на центрі, ну, типу, ще всякі ресурси знизу є. То можна запам'ятати деякі ресурси і просто копати.
Та-та, я.
Ну, типу.
Діма, на, роби собі. Я скинув тобі п'ятнадцять алмів.
Ага.
Чесно, я перший раз, коли я не знав, що робити, хтось на центр прийшов, я забоявся, закопався вниз.
А в мене є сім, Діма, на.
Так я там на шифті ла...
Привіт, Ахмед!
лазив хвилин двадцять, і то нафармився так, що капець.
Є, motherfucker!
Е, є голова висушувача.
Ти їх що, вже рашиш?
Е, я бачу вже вовка.
Ну да. Блін, а бич! Я тікаю.
Чо?
У мене мало хп, треба відрегенити.
Та нічого, я тут. Що, що ти тікаєш? Я ж тут.
То ти, блін, я думав, що їхній. <laughs> Тому я тікав. Я на них напав так зненацька вообще. Два відра лави! Є бич.
А ви де?
Ми же в них.
На базі?
На залізі. Вовк, обережно.
Окей. Піду вам допомагати. Іду вам допомагати.
Ну, можна було б добре.
Е, дивіться, в них є мост. А чекайте, ви від зелених йшли на них?
Е, ні, з центру.
Прикрий Стів, я викидаю речі.
Е, бо в них є прохід до нас через зелених.
Та окей. Що я туплю? У мене ж лук є.
І в мене є, до речі, вже. Хм-хм.
Е, о, там алмазник є. Я в нього попав. Діма, я за тобою. Але обережно, тут величезні дірки. Так, забігаю, забігаю, алмазника треба вальнути.
Я наверх відразу йду.
Я попробую озончика вальнути.
Озон що, алмази?
Є, вальнув.
Все, піднімайся наверх. Не бийся з ними знизу. Тобі не хватить хп.
Я знаю.
Зараз буде прикол, зараз їх залиємо лавою.
Ага, я знайшов. Де ти тут замурував?
В цей момент наш можуть жовті рашанути.
Можуть, але ми тут так нафармимось, що вони вже нічого не зроблять. Вова піднімається, я крию. Ого, відкидання. Картопелька, блін, ще одна тільки лишилась.
Ой, невже ви горите, хлопці? Я не вірю.
Вовк, піднімись наверх, є алмазка там. Не вся, але є.
Та я тут, е, боже, що вони вже. Я на них фармлюся.
А то ладно, я спущусь до тебе. На. Це є і це є. Так, їжа, тут є їжа. А в них взагалі є їжа?
Озончик до нас побіг, зараз його. Хоп, стопну.
Ну що за люди в пічках ні однієї їжі? Як так можна взагалі?
Я їх тільки раз вдаряю і потім пише, що втікають від вовка і мені дають реси.
У мене є два лука.
Одна червона біч десь в нас ходить.
Я яблуко знайшов.
Красавчик.
Можу зробити золоте прямо тут на місці.
Та можеш.
Ммм, вісімнадцять емеральдів у мене. Треба.
Скейтмакс в нас десь на респі.
Та понятно.
Ну то вбий його.
В когось є звичайне яблуко?
No.
Ні.
<coughs> Ладно. Мені здалося, бо хтось бігав ззаді бази.
Тобі здалося.
Там, давайте робіть щось.
Нас зачарувалка на тридцятий?
Маю двадцять вісім блоків золота.
Та, в нас на тридцять.
Що, що?
Я яблучка не маю, зараз попробую вибити. Та, в нас на тридцять, я зробив максимум. Ага.
Так файно їх прорашили.
Хто там жовті? Та можна рашити. Кидайте мені хоча б пару смарагдиків, я собі.
Я йду зачарую собі лук.
Да, йдемо зачаруємо спочатку, тоді йдемо.
Окей.
У мене навіть алмазки ще немає повної.
Зелені, а зелені ж зараз що немає.
Ви вже пішли?
Да, ми пішли. Ну ні, я пішов додому.
Я понял. Я поки що на золоті цієї команди постою. Діма, а спаун мобів є чи нема?
Що?
Немає.
У них е, хтось на смарагдах є, я бачу, там просто хтось внизу копає смарагди.
Спорти, що у них вже вдача, напевно, є.
Та толку в них здать.
<laughs> І що ми зараз прийдемо, да?
Опа, є, в них є, значить, бачу голову висушувача і кулаки алмазника.
Та боже, ми їх зараз.
Ну, це я так, для факту.
Так, чарую лук, на що?
По-любому.
Я тут на базі, яку ми останню рашили, піджарю м'ясо червоне.
двадцять золотих блоків викладаю в скриню, беріть.
Боже! Unbreaking три!
Inbreaking.
Unbreaking.
У вас є смаради?
Є.
У мене вісім на червоній базі.
Візьми, я там виклав.
Чуєте, дайте мені алмазку хоча б, хлопці. А то я тут так ходжу по-бідному.
Обойдешься, ні?
Да. Якби так кожен міг сказати.
Що той ватарко помирає?
Ей, що то з ним? Діма.
М?
Що то з аватарком?
Задовбали.
Скейт Макс, дід.
Power чотири, Flame один. Лук.
Боже, хватить чаритись, бо вони зараз там фармляться. Це швидше, швидше. Ідіть від нашого заліза раште.
Що з Кейт Максом не так?
Нескінченність один, сила чотири, fuck yeah.
Та говорю, Дім, що то з ними таке?
Походу, мені кажется, їм большая, огромная жора.
Кому лук сила три?
Sharpness чотири.
Мені, мені дай.
У мене сила чотири, нескінченність. Все.
О, все. Все, йдем.
Бутильки ще виклав, кому потрібно, беріть. Ще смарагди виклав.
Я йду через наш острів, чуєте?
Та я навіть на баз не ходив. Кулаки алмазник в них один.
Чекайте, я зачаруюсь на перший.
Я точно перший, кажу треба вже. Кулаки не чарений. Для інтересу. Так, я будуюсь до їхньої ж від червоної до жовтої.
Добре.
Але я не знаю, мені здається, з... хтось з них в тімспіці і чує нас. А вони е, укріплюють то місце, я вам казав би обійти всіх по кругу. Не від вас укріплюють, там все забудовують тупо.
Та нічого.
Я вже будуюся.
Кінті.
Та вони там капець укріплюють.
Зробіть яблука ще, хто хоче собі. Я зараз нарубаю, може трохи треба, може повипадають.
Я Іру викинув. О, це було реально важко. Так, тепер е, на мене агрений. А, він доріжку ламає.
З лука, не варіант.
Якраз. Скільки там в одного хп? Дже, то був який містер Бой. Ай. У мене тільки дев'ять стріл.
Половина.
То я схожу на їхні смарагди, може там стріли є.
Я вилетів зі світу.
Клас.
Що той щит зовсім не працює, я в шоці.
Ти півблоки ставив?
Ні. Полу... Ой, прості блоки, коротше, ставив.
Ну, красава.
Ну як я тепер, блін, я тепер без нічого, це в шоці. Та коротше, йдемо на фаст раш, то все.
Ти алмаз купай.
Та давайте, бо я тут сам їх довго не потримаю.
Дайте мені меч. Мені потрібен меч. Тепер їжа потрібна, я піду їх рашити. Там залізник. Генерал Фуфлеран.
Що мені червати, меч чи кирку?
Біжить. Генерал Фуфлеран тута!
Меч.
Кому блоків?
Сті... Дімон!
Кара чотири, клас.
Вбив його.
Дай мені його речі.
На, тримай.
Бо він мене викинув зі світу.
Люди, п'ять стріл.
Шарпнес один.
На тобі блоки.
Них троє на базі, що ви там?
Де будуй.
<gasps> Боже.
Куди вони пробігли?
Кудой?
Ви вже добудували повністю?
Люди, вони з червоних пробігли кудись.
Ні, вони пробігли через той. Через себе. Я ж будую міст.
Нас... Ні, з моєї сторони.
Все, Діма, міст збудований, міст збудований.
Добре.
Швидше, бо вони мене піджимають.
Відходь, відходь! Готово.
Пройшли, пройшли, пройшли.
Давай я їх відтягну.
Вау, алмазники, Діма, стріляй!
Відходь назад.
Я їх доб'ю, я їх доб'ю! Діма, стріляй! Стріляй, Діма!
Давайте, я відтягнув.
Я попав.
Від моєї руки помрете, падли! Ха-ха! Чо, Діма?
Та Діма моїх фрагів забрав.
З'їдаю яблуко. З'їв яблуко.
А, в мене його нема.
Ставлю Т Н Т.
Я наверх іду.
Та що ти тут супротивляєшся? Успокойся ти.
А де Т Н Т? Ладно, вже понял.
Я підірвав вже.
Нічого собі ти відірвав.
Щас ще їм поскидаю.
<laughs> А вони стоять руками махають.
Я бачу, де ти їм скидаєш, вони вже справа там. О, хорош, я навіть прийняв. Коли луки, алмазник за базою.
дев'ять хп в нього.
Та пофіг, ща завалим.
А, бачу, бачу, бачу.
Вот, короче, падаємо.
Він регениться.
Та пофіг, ща завалимо.
Все, він труп.
Дім, їх треба замурувати. Маєш блоки?
Вони замуровані. Чи ти про що?
А, я понял.
Не здихають просто. Давай я тобі допоможу швидше руйнувати.
Фух, хорош, я получив. У мене дві стріли вообще. Ладно. А кому вони вже там потрібні?
Зелений зайшов.
Добре, давай руйнуй. Чуєш, тут жовті тікають, падли. Ага, від моєї руки.
Ай, Діма, та ще. Вообще шикарна гра, скільки ми граємо? Хвилин десять? Десь під двадцять.
Що гониш?
Да, десь двадцять.
Десь двадцять. А, все. Ге- Вони пішли на нашу базу.
Ну то я пробіжусь, вернусь. Хоч когось вб'ю.
Один вот за респою бігає.
Де я зараз пою?
А отут.
А, бачу.
Генерал.
Надіюсь, що один на нашу базу таки побіг.
Що вони там, блоківку купа було золота чи що, ванків?
Містер Володя.
Да, в нього золото було.
Чось. Обалділи вообще. Один ще залишився. І зелений. Йдемо на, на базу зелених.
О, в нас яблучко на базі є.
Зелених немає, Діма.
Два.
З... А, да. А він що, сам вийшов? Да, він вийшов.
Скинув.
Ура, ура.
Я поняв, значить він не в нас на базі.
Все.
Блін, якась скучна гра.
Навіть не цікаво.
Давайте, хто останній вистрілив, той лох.
Давайте, давайте. Хто перший вистрибне, той лох.
<laughs> Ти вже вистрілив, да? Я знімлю.
Просто шикарна гра. Африка.
Класно, класно, зіграли. Да і зараз і нас будуть решта.
То йдем всіх взірвем.
Ні, не будуть. А що за спором, що не будуть?